Всім привіт! Отже, зробив я собі сцепку на борони. Отак вона виглядає на три штуки. Ця середня, звичайна. Ця середня з гусячою лапкою. Ось, бачите, така маленька. Ця є легка. На цю я ще планую дати дві, е, два кутника. Ну, так, щоб на десять кілограмів вона була е, важча. Значить, тепер по розмірах. Е, і зразу, о, який матеріал я брав. Це п'ять на п'ять, оцей кусочок. Е, товщина п'ятірка. Аналогічно. Передня планка, оця передня поздовжньою. Також п'ять на п'ять, товщина п'ять. Е, це є кутник. Е, п'ять на п'ять, е, товщина чотири. Дальше. Е, ці поздовжні, довжина їх метр двадцять. Три штуки такі я дав. І тут, відповідно, вони так йдуть чуть-чуть, е, якби під укіс. Е, це є шість на чотири, товщина трійка. І ця поздовжня йде також шість на чотири, товщина трійка. Тепер тут, ну це я робив, з чого в мене було, оці кріплення. Це товщина в основному четвірка, десь є п'ятірка. Е, так, шплінти не давав. Давав е, цвях. Такий, такого грубого шплінта в мене не було, тому я просто викручував цвях. Далі. Тепер висота, якщо в похилому стані, це до о, кріплення, це перемичка, е, п'ятдесят сантиметрів. Далі. Задню сторону, що я роблю? Буду пробу, буду пробувати спочатку ставити на ланцюги. Ось я вже дав, зробив такі гаки. Якщо на ланцюги в мене не піде, ну ця вона мусить залишитись, тому що тут в мене немає вухів. А тут я вже зробив зразу, що можна кріпити так само, як напереді. Ну, тобто на жорстку сцепку.
Зразу борони помалював. Чому малював? Ем, от на ці я подивився, ці легкі, там же пішла е, глибока, ну, глибока корозія, грубо кажучи. Е, я її не знімав, пройшовся е, фарбою три в одному. Ну, вона в мене була, там залишилася е, з цієї рами, і я е, перейшовся. Ще е, зразу оцю хочу довжину заміряти, бо я її не міряв. Хто буде, бачите, метр тридцять один, метр тридцять, навіть там до кінця метр тридцять два. Це оця верхня перемичка. Це вона нагрузки не буде нести. Сугубо так, щоб жорсткіша конструкція була. Не давав по кінцях. Спочатку я хотів дати оці перемички на кінець. А так як я зробив два сорок, в мене кріплення виходить в самому кінці, тому цю треба було врізати довшу, її можна було дати в кі-, ну, в кінці оце, ці перемички. Е, так як мені їх вже врізали до цього, ну, я їх купляв е, на металобазі, мені вже врізали по метру двадцять, ну, не було сенсу вже м, так давати. Е, значить, оці кріплення е, двадцять два сантиметра от від між центром, а ці будуть мати, ці будуть довші йти у мене, вони будуть двадцять сім сантиметрів оці, якщо брати звідси сюди. Е, так, в принципі, ось чим я займався. Тепер далі е, мене вже запитували, як там культиватор і цей. Значить, ну що, рама є готова. Стійки мені неправильно зігнули. Значить, ці стійки не знаю, що з ними я буду робити. Ну, перегнати навряд чи буду. Е, вже я собі купив п'ять стійок, але вони приварені з лапами. Е, ну, будемо, напевне, буду ще докупляти і робити з беушних. Ось так.
Сцепка виглядає. Ну, е, що я вже замітив з мінуса? З мінуса буде, якщо повністю опустити, от цими передніми вухами, ну, не, не вухами, а от цієї, цими, буде чіпатись земля, тому повна до самого, ну, до, до самого кінця опускати немає сенсу. Ну, або е, треба тоді ставити якісь, не знаю, там коліщата чи щось тому подібне. Думаю, на наступний або через тиждень будемо сіяти овес. Е, подивимось в роботі, постараюся щось зняти, як воно буде е, йти в роботі. Е, зразу прошу жорстоко не оцінювати, тому що це все робилося з того, що було під руками. Єдина рама, це в основному все, окрім цієї верхньої перемички, це все купля, ну, куплялось. А ось ці полоски, це що в мене валялося, от з цього робив. Далі оці е, кругляк цей в мене також був, е, тому я його просто просвердлив і отак зробив. Е, пішли би шплінти, але е, тут йде товщина е, дванадцять, а тут дванадцять і вісім. І е, е, шплінт там він досить тоненький, думаю, він не буде витримувати цієї нагрузки. Е, і воно може, коли буде рухатися, може вискочити. В принципі, ось все, що я хотів зняти. Всім дякую за увагу, всім щасливо. Е, до речі, ще маленьке уточнення. Е, знімаю на звичайний телефон дешевий, тому ну, не знаю, яка буде якість. Все. Чекайте на наступні мої відео.